Ти моє сонечко, ну, удивляєш о, з кожним днем мене.
Ну я ж не можу, я ж купила гарні бокальчики, я показувала, знімала відео. Ну стоять без діла. Ну думаю, ну така краса і стоїть без діла, треба щось намудрувати. Дивлюся, в мене був пакет йогурту без цукру, звичайний такий. Ну, я взяла пакетик желатину, залила двісті мілілітрів води, ой, молока. Воно трошки розбухло, ж потім розтопила, додала в йогурт і додала оці чотири бананчики, які в мене збила блендером за- разом з йогуртом, які нарізала шматочками, щоб шматочки попадались, і сообразила от такий десерт. Прикрасила трошки мандаринками, трошки е, бананчиком і трошечки крихти шоколадного печива. І краса, цукру не додавала взагалі, тому що банан сам по собі він солодкий. І от так от.
Та ми зараз з доцею возьмемо ложку.
Ми пол- полюбляємо желейки, да, желейні такі десерти. Он даже таке воно пористе вийшло, гарнюнє. То смакота, ну, я думаю, я пробувала, облизувала мисочку, то смачно. І корисно, мені таке можна. <laughs>